Доброго дня, шановні. Вчора в коментарях бачив сварку двох поважних людей, українців, які сперечалися, ссилаючись на заяви Трампа, тобто аргументуючи свою позицію заявами президента США. Я вважаю, що це контрпродуктивна позиція, тому що він робить по 5 заяв щодня, і вони діаметрально протилежні одна одній, тобто позиції якоїсь нема. Трамп просто щупає електоральне вікно, яке дасть йому хоч якусь підтримку електоральну, тому що там з рейтингом повна біда. Вони стоять на порозі виборів, і рейтинг та довіра до Трампа, партії і взагалі всьому, що відбувається, нульова. Так сильно Трамп не просідав ніколи. Більш скажу, він навіть тут, навіть в антирейтингу, він лідер. Тому що так швидко, я не кажу навіть впав, обрушився рейтинг президента вперше. Так, він там робить заяви, що він зупинив 10-20, я впевнений, скоро ми почуємо і 40 війн. Але коли серйозні люди чубляться тим більш публічно в коментарях, я б не радив ссилатися на заяви Трампа, тому що достатньо відкрити будь-яку соцмережу і почитати за один день 5 протилежних заяв Трампа. То він за Путіна, то він проти Путіна, то Путіну треба бути обережніший, то він вже найкращий друг та сильний лідер і так далі. Тому я вважаю, що всі крапки розставить Конгрес, який вийде з канікул. І я вважаю, що у Трампа буде дуже багато політичних проблем, тому що є двохпартійна підтримка імпічменту, і я вважаю, що цей процес восени буде розпочато. І багато інших подій, які та заяв, які відбулися, в тому числі заяви про Кім Чен Ына та Північну Корею, зустріч Путіна та американські воїни навколішках, які розстилали червоний килимок для диктатора, заяви про Лукашенка, що він там просто геніальний лідер нації білоруської та інше. Тому чекаємо осені та не зважаємо на заяви Трампа, тому що спиратися на них будь-яка людина в здоровому глузді не може. Я взагалі вважаю, що там вже пора провести експертизу, чи здатний Трамп виконувати хоч будь-якісь обов'язки, тому що неможливо, щоб доросла людина робила протилежні заяви за один день, такий день. Навіть На протязі одного часу є заяви, які протилежні одна одній. А я кажу про лідера США. Це країна, на яку рівняється, ну, реально більшість демократичних країн цього світу. І на зараз ми маємо, що заяви Трампа вартують стільки, скільки повітря, яке треба для того, щоб їх зробити. Всім гарного дня, не чублимося, ну, як мінімум, щодо заяв Трампа.